Полтава прощається зі своїми героями.
Один із них – старший солдат Олександр Рябчун. Він приєднався до лав Збройних сил України 2 травня 2023-го. Був старшим стрільцем-оператором. Йому був 41 рік.
Старший солдат Рябчун Олександр Олександрович при виконанні бойового завдання загинув 11 жовтня 2023 року. У Олександра залишилися рідні, близькі, друзі.
Цього ж дня провели в останню путь і 25-річного Івана Наливайка. До свого день народження чоловік не дожив 5 днів. Прийшла на прощання полтавка, знайома Івана Тетяна. Розповідає, загиблий пішов на війну добровольцем, навчався на хореографа, потім працював з дітьми.
Чоловік моєї колеги, який загинув, на жаль, загинув. Я не можу сказати, чи я його дуже гарно знала, але це був чоловік моєї колеги, він до нас на концерти приходив, ну і дуже гарна людина. Він пішов добровольцем в перші дні війни.
Крилаті фрази Івана згадує з розповідей побратима і полтавка Оксана.
Прийшла подякувати і провести в останній путь побратима свого чоловіка Івана. Івана знала тільки з розповідей хлопців, які з ним служили, знала як веселого, чуйного хлопця, дійсно веселого. Такі навіть фрази залишились крилаті, коли почалася війна, хлопці молоді, так хотілося їм спати, то Ваня інколи так важко, тяжко йому було вставати, то казав таку фразу: «Міняю їду на сон». Тобто їсти навіть не хотів іти, аби хоч трохи відпочити.
Хоч особисто не знала, проте прийшла попрощатися з Іваном Наливайком полтавка Алла.
Я прийшла вшанувати пам'ять сина мого однокласника. Вони разом захищали нашу Україну, але син загинув. Я не могла не прийти, мені взагалі <laughs> жалко всіх. Так не повинно бути.
Поховали обох бійців на Затуринському кладовищі.